Слава Ісусу Христу, дорогі брати, дорогі сестри, дорогі друзі! Хочу запросити вас до спільної молитви коронкою до Божого милосердя за нашу країну, яка на цьому етапі в боротьбі і на захисті свого існування і вільності потребує дуже потужної Божої допомоги і Божого втручання. І нехай з нашої сторони буде спільна молитва протягом 9 днів коронкою до Божого милосердя і після коронки до Божого милосердя молитва під твій захист, просячи також Богородицю. Ми дякуємо Богу за велику допомогу, великий захист, який вже досвідчили і який досвідчуємо. А зараз потрібно звернутися до Нього, щоб Він проявив потужну свою силу, і ввіряємо Йому цілу нашу країну, всіх наших захисників і цілий світ. Нехай Господь проявить свою потугу і хай простягне над нами свою руку захисту і сили. Нехай Бог вам благословить. Хто може, розпочинає ще сьогодні, зараз 14:50, 10 хвилин до коронки до Божого милосердя. Якщо хтось не встигне, то може завтра вже з понеділка. Хай Бог вам благословить і береже. Гарної неділі.